Так, далі познайомимося з редагуванням та форматуванням таблиці. Це безпосередньо весь той об'єм роботи, який ми з вами робимо з самими, самими табличками. І до робіт з редагування і форматування, що відноситься? Налаштування ширини стовпця рядка, об'єднання та розбиття об'єднаних комірок, додавання, видалення, копіювання і все інше з рядками стовпцями, форматування границь комірок, ну і безпосередньо введення даних. Поїхали. Налаштування ширини стовпця і рядка за допомогою мишки або з контекстного меню. Так, що це означає? А, значить, коли ми вводимо якісь дані і нам треба розширити цей рядок, що, нам треба підвести вказівник миші на межу тих стовпчиків, які ви хочете відредагувати, і, захвативши лівою кнопкою миші, протягнути стовпчик, налаштувати відповідну ширину стовпчику. Якщо нам треба налаштувати ширину одночасно декількох, декількох стовпчиків, ми можемо виділити ці стовпчики, налаштувати ширину одного з них і, відповідно, будемо мати е, таку ж саму ширину всіх інших стовпчиків. Підбір ширини по змісту. В тому випадку, коли у нас рядочки різної довжини, і таких дуже багато, наприклад, ми не знаємо, як там буде на трьохтисячному стовпчику, але ми хочемо, щоб ширина цього стовпчику була така, щоб поміщалися всі символи в найдовшому рядочку. Для цього ми просто робимо подвійний клік лівою клавішою миші на межі, на правій межі стовпчика, ширину якого ми хочемо налаштувати, і він у нас підбирає свою ширину самостійно. Так само, якщо у нас буде різна ширина наших рядочків зверху, ми можемо виділити необхідну кількість стовпчиків, натиснути, зробити подвійний клік на межі одного з стовпчиків, і Excel зрозуміє, що йому треба підібрати ширину для кожного з цих стовпчиків. З довжиною рядків працює абсолютно так само. Якщо у нас рядочки різної довжини, або треба налаштувати декілька рядків однакової висоти, відповідно ми тягнемо, налаштовуємо висоту одного з цих рядочків, і висота всіх інших рядочків налаштовується аналогічно. Або ж якщо у нас є текст, який не поміщається у нас на одному рядочку, відповідно у нас обраний параметр переносити текст, і ми хочемо швидесенько підібрати для нього висоту. Відповідно, подвійний клік по нижній межі нашого рядочка підбере висоту, підбере його висоту у відповідності до кількості тексту, який знаходиться в цій комірці.
Далі, з контекстного меню. Якщо викликати контекстне меню, ми можемо побачити, що у нас є один із пунктів меню «Висота рядка». Натискаємо на нього і бачимо можливість зміни висоти рядка, але висота і ширина відповідно рядочка і стовпчика зазначається у пікселях. Тому ну, цей параметр не, не такий зручний, як здавалося б там, з першого разу, да, що можна налаштувати там, два сантиметри, три сантиметри і так далі. В таких випадках в Excel краще тоді користуватися режимом відображення макет сторінки і підлаштовувати уже ширину стовпчика відповідно по лінійці. Далі, об'єднання та розбиття об'єднаних комірок. В Microsoft Word можна як об'єднувати необмежену кількість комірок, так і розбивати одну комірку на довільну кількість стовпчиків і рядочків. В Excel такого немає. В Excel передбачена одразу за замовчуванням певна структура таблиці, яка складається вже попередньо згадував я, да, з шістнадцяти тисяч стовпчиків і там, мільйона рядочків. От, і вийти за межі цієї структури ви не можете. Але що робити в тих випадках, коли нам треба, наприклад, зробити таблицю з грифом затвердження, але під грифом затвердження у нас мають бути рядоч, декілька стовпчиків, не один, да, який би можна було б налаштувати, наприклад, по ширині, написати затверджую і так далі. А під грифом затвердження може бути так само, як в, наприклад, цій табличці, декілька стовпчиків. В таких випадках ми можемо об'єднувати комірки і використовувати для цього два основні варіанти. Використовувати контекстне меню, далі, в залежності від версії програми, може бути або одразу кнопочка «Об'єднати комірки», або ж через формат клітинок заходити в вкладку «Вирівнювання» і виділяти галочку «Об'єднані клітинки». Тоді вони об'єднуються. Або найпростіший спосіб – це скористатися на вкладці «Основне» в групі інструментів вирівнювання відповідною кнопочкою. Виглядає вона отаким чином. Тобто може бути не написано «Об'єднати та розташувати в центрі», а може бути одна лише піктограмка. Але ви маєте розуміти, що ця піктограмка означає об'єднання комірок. Ну і виконавши зворотну дію, натиснувши на цю кнопку, у нас даний об'єднаний діапазон розіб'ється на ту кількість комірок, яка була передбачена структурою таблиці за замовчуванням. Тобто розбити, наприклад, стовпчик J на декілька стовпчиків ми не можемо.
На перших порах це може здаватися трохи незручним або незвичним після користування Microsoft Word, але при... але потім з цим звикаєшся і починаєш вже створення електронної таблиці з, скажімо так, найширшої її частини. Тобто спочатку ми створюємо структуру таблиці основної, об'єднуючи там діапазони так, як нам треба, визначаємо структуру таблиці, налаштовуємо ширину тих чи інших стовпчиків, а далі вже маючи структуру, готову структуру таблиці, ми вже підбираємо, а скільки ж нам треба об'єднати комірок для, наприклад, написання заголовка. Це таблиця про те-то, те-то, те-то і так далі. Далі створюємо тут гриф затвердження, і після цього вже далі можемо створювати реквізити, підпис документу і так далі. Є додавання, видалення, копіювання, вирізання, вставка рядків та стовпчиків. Для того, щоб... Давайте зараз пронумеруємо, щоб все було видно. Де у нас додаються рядочки, де стовпчики. Для того, щоб додати один стовпчик, нам треба виділити весь стовпчик, не стовпчик нашої таблички, а не забувайте, що нам треба додавати весь стовпчик до структури таблички. Тобто нам треба виділяти стовпчик нашої, нашого аркушу в книзі. Далі тиснемо правою кнопкою миші, і тут неважливо, чи ми на назві будемо тиснути, чи просто на одній з виділених комірок, і натискаємо «Додати клітинки». Таким чином у нас додається стовпчик ліворуч від виділення. Тобто, якщо нам треба вставити стовпчик після восьмого стовпчика, то ми виділяємо дев'ятий і тиснемо правою кнопкою миші «Додати клітинку». Якщо нам треба додати декілька стовпчиків після стовпчика номер дев'ять, ми виділяємо, наприклад, якщо ми хочемо додати чотири стовпчика, то ми мусимо виділити чотири стовпчики, тиснути, тиснемо правою кнопкою миші, додати клітинки, і у нас створюється чотири стовпчики. Те ж саме з рядочками. Якщо ми хочемо додати декілька рядочків після, наприклад, рядочка номер дев'ять, і хочемо додати п'ять рядочків, ми виділяємо п'ять рядочків після нього і натискаємо правою кнопкою миші, додати клітинки, у нас додаються відповідні рядочки. Далі вже наповнюємо нашу табличку. В минулих версіях Офісу також можна зустріти таку опцію, як додати рядочки вище та нижче, тобто тут є ще випадаюче меню одне, і стовпчики додати ліворуч і праворуч. Але в дві тисячі двадцять першому Офісі чомусь такої можливості немає. Я так розумію, можливо, вирішили розробники, що це зайве. Наступне – форматування границь комірок.
Для того, щоб границі комірки стали видимими, нам достатньо налаштувати параметри цієї комірки або групи комірок. Для цього є кнопка на стрічці інструментів, яка знаходиться в групі інструментів шрифт. І натискаючи на випадаючий список, ми можемо бачити, що ми можемо в даній комірці виділити лише нижню межу. Таким чином у нас буде виділено нижню межу. Або зараз я хочу виділити лише верхню межу або ліву межу. Натискаю на цю опцію, і в мене виділяється ліва межа. От. Для того, щоб побачити розширене меню для налаштування параметрів таблиці, давайте одразу виділимо діапазон комірок. Ми маємо відкрити контекстне меню, зайти в меню «Формат клітинок» і обрати пункт «Межі». В межах у нас доступний інструмент попереднього перегляду для налаштування видимих границь наших комірок. Як бачимо, за допомогою відповідних кнопок ми можемо обирати, які з границь будуть видимі. Наприклад, якщо ми оберемо лише верхню границю, то у нас виділиться лише верхня границя цього діапазону. Відповідно, обираючи нижню, у нас виділиться лише нижня. А якщо ми натиснемо середню, то у нас виділяться всі середні межі комірок. Так само і з проміжними. Тобто у нас в даному виділеному діапазоні є крайня ліва границя, крайня права границя, верхня границя і нижня границя. Всі інші вважаються проміжними. Для того, щоб прибрати виділення границь, ми маємо натиснути на кнопку «Немає границь». Тоді ми очистимо. Ще можна побачити в деяких випадках, в деяких випадках можна побачити пунктиром, позначені межі пунктиром. Це означає, що десь в цьому діапазоні існують виділені внутрішні границі комірок. Тобто, бачите, тут проміжна вона не виділена, тут виділена, тут не виділена і так далі. І Excel нам дає знати, що десь в цьому виділеному діапазоні у нас є внутрішня границя виділена. Якщо ми її ще раз натиснемо, якщо ми ще раз спробуємо її виділити, то у нас, відповідно, зараз будуть виділені всі внутрішні границі. Якщо ми ще раз натиснемо, тобто ми приберемо виділення з внутрішніх границь, то ця внутрішня границя у нас зникне. Введення даних в комірку безпосередньо із рядка формул. Що це означає? Дані можна вводити безпосередньо, виділивши ту комірку, в яку ми хочемо вводити. Або ж ми можемо вводити з рядка формул.
Обов'язково для того, щоб інформація збереглася в комірці, нам треба натиснути кнопку Enter. Далі, для того, щоб відредагувати зміст комірки, якщо ми просто виділимо і почнемо вводити якусь іншу інформацію, у нас попередня інформація видалиться, а нова інформація запишеться. Для того, щоб відредагувати інформацію, ми, мус-, ми можемо або зробити подвійний клік в комірці і далі вже перейти в режим редагування змісту комірки, або ж ми можемо просто підсвітити відділ, е, необхідну нам комірку і поставити курсорчик в рядок формул і далі вже редагувати цей зміст комірки так, як нам треба. Наступне, що треба знати про введення даних, це можливість автокопіювання і автозаповнення. Для того, щоб скопіювати значення певної комірки, достатньо виділити цю комірку, підвести вказівником миші до правого нижнього куточка в таке положення, коли у нас вказівник миші змінюється з такого об'ємного хрестика на звичайний чорний хрестик. В такому вигляді, затиснувши лівою клавішою миші і протягнувши вниз, ліворуч, праворуч і так далі, ми скопіюємо значення цієї комірки. Якщо у нас виділено декілька комірок, і ми робимо таку ж операцію, у нас іде копіювання по черзі. Тобто у нас є перший елемент, другий, перший, другий, перший, другий. Було б їх чотири, було перший, другий, третій, четвертий, перший, другий, третій, четвертий і так далі. В тих випадках, коли Excel бачить якусь послідовність логічну, то в даному випадку кожне наступне значення змінюється на один. Виконуючи таку саму операцію, ми отримаємо з вами операцію автозаповнення. Тобто Excel продовжує логіку один плюс один – два, плюс один – три, плюс один – чотири і так далі. Якби у нас було зміна на чотири одиниці, тобто один плюс чотири – п'ять, далі п'ять плюс чотири буде дев'ять, далі буде тринадцять, сімнадцять і так далі. Так само можна і значення, ну, наприклад, там текст, текст один, текст два. Excel бачить, що текстові значення у нас повторюються, числові значення у нас збільшуються на один. Відповідно, протягуючи нижче, Excel буде продовжувати ту саму логіку. І це не обов'язково з одиниці має починатися. Якщо у нас починається список, наприклад, тридцять чотири, далі йде тридцять шість. Тобто значення змінюється на два. Протягуємо донизу або вправо, вліво, вверх, неважливо, ми будемо продовжувати ту саму логіку. Які ще розуміє списки і послідовності Excel? Наприклад, дні тижня. Понеділок, вівторок. Далі йде середа, четвер, п'ятниця. Далі березень, квітень.
Травень, червень і так далі. Але для того, щоб розпізнавало україномовні місяці або дні тижня, щоб тут було N D неділя, а не В S воскресіння і так далі, у вас мають бути відповідні параметри Windows налаштовані, що у вас регіон Україна, мова інтерфейсу Україна і так далі. Тоді і Excel буде розуміти, що іде перелік українських місяців, березень, квітень, травень і так далі. У кого інтерфейс російський або англомовний інтерфейс, відповідно, він буде розрізняти январь-февраль, або ж Sunday, Monday, або ж April і так далі. Дати. Для дат взагалі достатньо просто однієї, однієї дати, і Excel вже буде розуміти, що коли ми цю дату протягуємо, то треба її збільшувати на одну. В цьому контексті також доцільно розглянути посилання. Якщо у нас десь в формулах буде застосовуватися посилання на якусь комірку, відповідно, протягуючи цю формулу, у нас зараз формула складається аж з одного, з одного аргументу, який є посиланням на комірку джей тринадцять. Відповідно, якщо ми будемо протягувати вправо, у нас буде змінюватися а, стовпчик J на стовпчик, наступний йде K, L, M, тобто йде тут K, L, і далі буде N, O, P, Q і так далі. І так само донизу, якщо ми будемо протягувати, у нас буде йти дубляж, да? Тільки у нас тринадцять буде змінюватися на чотирнадцять, на п'ятнадцять, на шістнадцять і так далі. Такий тип посилань називається відносний, і ми про нього поговоримо трохи пізніше. Ще однією класною опцією Excel є можливість застосування інструменту автозаповнення за допомогою подвійного кліку миші. Тобто є у нас якась послідовність, і нам її треба протягнути донизу там, на чотириста, наприклад, рядочків. Да? Давайте зробимо так побільше рядочків донизу, двісті п'ятдесят. І для того, щоб не тягнути цю послідовність вручну, ми можемо просто зробити подвійний клік миші, вибрати певний діапазон клітинок, там, де у нас буде послідовність зазначена, і е, за допомогою подвійного кліку миші Excel пронумерує нам наші всі рядочки аж до самого кінця. Але якщо у нас десь посередині нашої таблички буде, будуть пусті поля, то він зупиниться саме на цих пустих полях. І далі не піде. Тому на даний момент треба враховувати, коли відповідно застосовувати подвійний клік мишею для розповсюдження, розкопіювання формул, послідовностей і так далі.